Профорієнтаційна діяльність є важливим напрямом роботи підприємства. Тож, аби заохотити переможців і учасників обласного та національного етапів олімпіад з фізики та математики, компанія «Енергоатом» відзначатиме талановитих учнів та їх вчителів, аби спонукати їх до подальшого розвитку у технічному напрямі. Цьогоріч Вараський ліцей номер один закінчив один із таких учнів – Олександр Федосюк. Він неодноразово ставав переможцем олімпіад з фізики на міському рівні та здобував призові місця у області. Своє захоплення цією наукою хлопець описує коротко. Фізика навколо нас – це те, без чого неможливо жити.
Фізика мені цікава, е, тому що, не дивлячись на те, на те, що це доволі важкий предмет, все ж, ну, воно все треба по життю і якось, ну, так складається.
Кажуть, що за кожною талановитою дитиною стоїть талановитий педагог, наставник, якому вдалося вчасно розгледіти здібності та сфокусувати увагу на їх розвитку. Олександру пощастило двічі, адже його вчителька фізики Людмила Федосюк ще й його мама. Однак за допомогою до неї хлопець звертається рідко, прагне розібратись у всьому самостійно.
Він є більш самостійний. Він не дуже любить, якщо хтось втручається в те, що він робить. Він, мабуть, ще в першому класі, коли я вперше сказала, я тобі допоможу домашнє завдання, він сказав, що ти біля мене сидиш, я зроблю все сам, якщо треба, я тебе покличу. Він мало коли кличе на допомогу, тобто те, що він розібрався, він знає. Якщо він не розібрався, він не намагається його десь там взяти, переписати. Тобто його є такий варіант, що він, якщо він не знає, він його й не робить.
Те, що у сина є здібності до фізики, пані Людмила помітила не одразу, а лише тоді, коли стала викладати у його класі.
І коли я перше читала його висновок в лабораторній роботі, то він відрізнявся від всіх висновків, які я прочитала в всьому класі. Тобто це був висновок, який написано був точно, без лірики, там не було гуманітарно, там розписано багато, що там сподобалось, не сподобалось. Його було конкретно, точно зробив, виконав, вийшло, наскільки точно.
Знаменитий вислів «талановита людина, талановита у всьому» дуже яскраво описує героя сюжету. Інтелектуальні конкурси, олімпіади з різних предметів, спортивні змагання, музичні фестивалі – це ще не повний перелік усіх досягнень хлопця. Проте з усіх своїх захоплень і талантів Олександр, попри все, виокремлює музику – кларнет, саксофон, гітара, барабани, мідні духові. Перелік музичних інструментів, якими володіє обдарований юнак, вражає.
Я граю в оркестрі нашому «Енергія Полісся». Е, Також ми з хлопцями десь за... зробили групу собі, скрутили, щось пишемо пісні якісь.
Коли довелось обирати фах, за яким вступати до вишу, Олександр довго вагався та врешті обрав ту професію, яка поєднує в собі декілька його захоплень і потребує поглиблених знань з різних дисциплін.
Я шукав собі щось таке більше з музикою зв'язане, але потім я думаю, ну все ж, фізика цікава, музика подобається. Знайшов щось спільне. Я поступив в Київ В КНУТКІТ імені Івана Карпенка-Карого на, на звукорежисуру. Там дуже багато електрики, воно все треба порахувати, воно все треба знати, як воно все працює, це на все треба фізика.
Цілеспрямованість, впевненість у собі та непохитність власної думки – такі якості виокремлює у характері свого сина пані Людмила. А вона, як досвідчений педагог та мудра мама, лише підтримує його у всьому та за потреби допомагає. Обдарована молодь – це майбутнє нашої країни. Саме вони відбудовуватимуть та формуватимуть нове покоління українців після перемоги. Тож підтримувати та надихати їх на подальший розвиток – важлива місія компанії. Олена Блищик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».